Робочий одяг перший сорт. Вага мішечка 15 кг, ціна 3000 гривень. Флісова курточка чоловіча, розмір L. Робочі штани, розмір 48. Ще одні чоловічі робочі штанішки, розмір 54. Робоча куртка, розмір 54. Робочі штанішки, розмір 56. Ще одні робочі штани, розмір М. Робоча кофта, розмір М. Тепла безрукавка, розмір 64. Медичний одяг, розмір XL. Ще один розмір S. Розмір 3XL. І таких дві, розмір 3XL. Чоловічі робочі штани, розмір 52. Комбінезон чоловічий. Розмір 52. Така жилетка. Чоловічі робочі штани, розмір XL. Безрукавка, розмір XL. Медичний одяг, розмір 40. Чоловічі робочі штани, розмір пише 40. Ще одні чоловічі робочі штани, розмір S. Куртка, розмір М. Медичний одяг, розмір 3XL. Футболка на довгий рукав, розмір L. Халат, розмір L. Комбінезон чоловічий, розмір 2XL. І останній такий халат, розмір L. Це був робочий одяг першого сорту, вага мішечка 15 кг, ціна 3000 гривень.